Вітаю всіх шанувальників пауерліфтингу, вітаю всіх глядачів та підписників каналу Iron Vision. І сьогодні ми у нашому огляді подивимось змагання жінок у ваговій категорії до 69 кг на чемпіонаті України з класичного жиму лежачи, який відбувся 4 березня 2025 року у місті Мукачево Закарпатської області. У цій ваговій категорії змагались Маргарита Макарова, представниця міста Чернівці, майстриня спорту України з міста Коломия Івано-Франківської області Юлія Оробець та представниця міста Київ Тетяна Маслянчук. Ну і поїхали по виступу атлеток на помості. У першій спробі першою на помості з'явилась Юлія Оробець. Вона здолала штангу вагою 67,5 кг. І другою на помості з'явилась Маргарита Макарова, яка впоралась з вагою 70 кг. Ця вага була зарахована 2 до 1 суддями. Один з бокових суддів не зарахував вагу Маргариті Макаровій, але журі відміняє рішення суддів і не зараховує спробу представниці міста Чернівці Маргариті Макаровій. Тому 70 кілограмів їй були не зараховані. Третьою і останньою на помост виходила представниця цієї ж вагової категорії Тетяна Маслянчук. Вона замовила 75 кілограмів і бездоганно виконала першу спробу. У другій спробі, у другому раунді першою на помост виходила вже не Юлія Оробець, а Маргарита Макарова. Маргарита хотіла реваншуватись за першу спробу, в якій їй не зарахували, точніше, судді зарахували, але журі відмінило рішення суддів. І перша спроба була не зарахована Маргариті. Вона реваншується за першу спробу і 70 кілограмів все ж таки підкоряє, їй зараховують 70 кілограмів. І наступною на помост вже виходить Юлія Оробець. 72,5 кілограми замовляє Юлія. У першій спробі їй підкорила 67,5. І у разі вдалого виконання другої спроби Юлія впевнено захоплювала другу позицію у турнірній таблиці цієї вагової категорії. Юлія впоралась з заявленою вагою, і після другого раунду вона вже була другою у турнірній таблиці вагової категорії до 69 кг. Першою була Тетяна Маслянчук. У першій спробі Тетяні підкорилась штанга вагою 75 кг, і друга спроба Юлії Оробець ніяк не впливала на положення у турнірній таблиці Тетяни Маслянчук. Тетяна вирішила закріпитись на першій сходинці, і тому вона замовляє на другу спробу 80 кг і впевнено виконує другу спробу. 80 кг їй зараховують, бездоганне виконання від Тетяни Маслянчук. І ось у третій спробі все ж таки дівчата вирішили поборотись за срібло, тому що наздогнати Тетяну було вже майже неможливо. Маргарита Макарова, вона замовляє 72,5 кг на третю спробу. Вона була впевнена в тому, що вона вдало виконає цей підхід. І напам'ятаю, що в активі Юлії Оробець було також 72,5 кг. І якщо б Маргарита Макарова виконала вдало третю спробу, а Юлія Оробець невдало виконала третю спробу, і в неї б залишилось 72,5 кг в активі, то за власною вагою Маргарита Макарова змістила б Юлію Оробець з другої сходинки на третю, а сама б стала віце-чемпіонкою України. І перша частина цього плану у Маргарити Макаровій спрацювала. Вона впоралась з заявленою вагою, 72,5 кг їй підкорились. Власна вага Маргарити була 63 кг 140 грамів. Але Юлія Оробець не дала шансів Маргариті на срібло. Вона замовляє 75 на другу спробу і вдало виконує другу спробу і виходить уперед і закріплюється на другій сходинці турнірної таблиці, забезпечуючи собі срібні нагороди чемпіонату України. Ну і в третьому раунді Тетяна Маслянчук виходить на помост вже у ранзі чемпіонки України. 82,5 кг. Саме таку вагу Тетяна замовляє на третю спробу. В її активі вже є 80 кг, але 82,5 лише ставить крапку у цьому змаганні. Церемонія нагородження. І так, Маргарита Макарова, представниця міста Чернівці. Вона народилась 2 травня 1990 року. Вона стає бронзовою призеркою чемпіонату України з результатом 72,5 кг. Юлія Оробець, представниця міста Коломия, майстер спорту України, вона народилась 10 липня 1995 року, стає віце-чемпіонкою України з результатом 75 кг. І чемпіонкою України стає представниця міста Київ, яка народилась 14 квітня 1984 року, Тетяна Маслянчук з результатом 82,5 кг. Вітаємо жінок. Дуже гарне змагання у цій ваговій категорії вийшло. Ну що, молодці.